І всім привіт! І з вами Ярко Бро. І я повернувся за стільки часу на один блок механізми. Мене, на жаль, так довго не було із-за того, що ну, я не зміг знімати. Ну, коротше, ви поняли. Я чесно не пам'ятаю, яка це серія, но <laughs> я і так напишу, яка це буде серія. Нарешті я повернувся сюди, я так хотів повернутися. Ви би знали. Я чуть-чуть дізнався за місяць, чи скільки мене не було, про самий мод. Ну, Create. То що механізм. В цій серії ми нагадаємо, що не доробили і той. І я замітив, що наші квести, які ми виконували, типа, пропали. Ну і доведеться робити все спочатку ті квести. Але з квестами то не дуже таке важливе. Ой. З квестами то не таке важливе, а оце що таке, я не знаю, чесно. Подивимось, які тут є про Create. Во. Я чуть-чуть дізнався більше, набагато тут. Так. Угу. І тут, якщо я зараз то все добуду, мені треба водорослі. Я так і не доробив це. Я знаю, що воно добуває, так. Ну, але воно дуже помало то добуває. І більшості нам треба, щоб воно швидше добувало. І от того, там, де бачите, оце во прикрасити. Наприклад, як це во забрати, поставити, наприклад, вон сюди, щоб не той вода тут не потрапляла. А то, що отут во прикольно, ну та, якщо стояти АФК, то, ну, то прикольний механізм. А якщо стояти, наприклад, не в АФК, то дуже буде довго і, ну, добуває, та, допомагає добувати. Як я відходжу, та добуває. Але. О, алмази! Це. Я подумав, то кріпер заспавнився, чесно, такий звук був. Що я аж перелякався. Так, у нас, нагадаю, де. Так, у нас заліза нема. Нема заліза. Піпець. Заліза нема. А де все залізо?
Угу. Хто бачить? А, о, залізо. Але два кусочка, то мало. Нам би. Я не знаю, де все залізо? Вроді би було багато заліза. Або я його просрав, або. А во, ще залізо в мене. А во, все правильно, все правильно. І що я туплю? Так, далі. Нам треба. Де в нас тут доски? Беремо і робимо з них. О, можна зробити це, але це просто для красоти, можна сказати. І нам треба добудувати будинок. Ух ти що! <laughs> Там той. <laughs> Я не знаю, чого я так перелякався. Там нічого майже нема. Так, робимо так. Стоп. Нож м'ясника. А що робить нож м'ясника? Не знаю, чесно. Так, подивимось. Нам все, що треба було, це. Ой, чуть не сказати, це палки і залізо, звісно ж. Куда ж без заліза? А як робити ту штуку, я не пам'ятаю, чесно. Вроді би топор, кірка і лопата. Так, во, правильно ми зробили. Я, якщо що, ні про що не забув. Майже. <laughs> Мене, звісно, довго не було. Якщо вам дуже захочеться нову якусь зборку або тої. А, сніжки. Пів, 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 пів. Те, пів, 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 пів. Сніжки не знаю нафіга. А, то я би зробив нову зборку. Я потім зроблю ну, як то, оголошення, який ліпше нам мод, або, наприклад, яке ви хочете виживання, щоб я зробив. Чи ви хочете, що я робив короткі відео, чи, наприклад, довгі. Все залежить від вас. Що ви придумаєте, то і ми зробимо. Ну я. Та йди нафіг. Так. Нам треба. О, я чуть не попав. А. Ну просто тільки що зламала і видно. І тому. Нехай ламає. А як сюди?
А хто відкрив? А ну, корова. Де наша трава? О, йдіть сюди. Ципа, ципа, ципа. <laughs> Не знаю, що я кажу ципа. Іди друга, давай, друга, друга. Ну, жаба, не мішай. Так. Заводимо їх. О. Як файно повернутися сюди. Це <laughs> моя мрія. І моя мрія, що я колись стану ютубером, який буду мати мільйон підписників. Це моя реально мрія просто. Так, а зараз ми положимо реси. Обов'язково положимо. Бо я не пам'ятаю, чи вони просираються, коли я падаю, чи не просираються. Ну, вроді би просираються. Тому ми маємо, дивіться, відео буде, дякую. Квас на воду. Нам би зробити портал в ад, але для цього. Ой! Йой. Ну, це ось зборка. Я нечайно закрив. Ну, ви знаєте, можна нечайно закрити. Ну, моя помилочка. Якщо що, ну, я нечайно, чесно. Так. І якщо б ви б хотіли зіграти, наприклад, зі мною або ще з кимось, скидайте, може, сервери якісь, типа, де ми можемо зіграти, або якісь прикольні теми, які вам подобаються. Я все буду робити. А зараз я думаю, що я того буду довго ще робити. То є один блок. Бо серії получаються коротенькі, ну, але зато цікаві. І тут бігає лисиця. Якщо цю. Я граю через TLauncher, це є цей самий ну, модопак можна скачати через PLauncher. Ну, не PLauncher, а там ви бачили назву, можете зупинити відео. Я в цьому відео, видно, нічого не встигну. Ну, але зато поздоровкалися. Я, напевно, так подумав, що я буду знімати десь відео часто, ну, кожен день. Ну, але короткі будуть відео. Якщо вам аж настільки хочеться ну, багато відео, можете писати, що вам подобається. І я, може, буду робити частіше відео. Я мав ну, Йома. Ну, коротше, я мав не робити відео, бо не мав часу. А зараз я більш-менш маю. Знову починається школа. На жаль. А коли школа, я не впевнений на 100%, що я зможу аж так сильно і грати. Ну, але я буду викладати частіше відео. І ми маємо зараз добути це пісочок. Я думаю, що зараз я тут чуть-чуть добуду. І ми підемо будувати хатку. Угу. Іди нафіг. І плюс охотник. Так. Для вас то пройде одна секунда, а для мене 5 хвилин. І во, ми побудували нарешті. Я зробила хатку, там люк, ще треба доробити. І я думаю, що ми в наступній серії розширимо нарешті острів. Хату добудували. Ну, як вам по 10-бальній шкалі? Можете написати в коментарях вот такі вот двері, паучок в хаті, блок снігу, то просто бо нема де тримати. І от така во криша. Тут ще люк поставлю. І я думаю, що вже в наступній серії ми будемо розширятися, <laughs> добувати алмази. Це хто? О, ой-ой-ой-ой-ой. Як вона вижила? Не знаю. Добувати алмази і розширювати острів. А на цьому ми поки що прощаємось. Ну, не знов на місяць, а до наступного дня. І всім пока. Пока-пока-пока. Пока.